До уваги Нексія водів. Вирішив зняти коротеньке відео на тему заміни радіатора основного. Радіатор, я вам скажу, що да, треба було міняти, але він у мене був потікший в цьому місці. Я його взимку законсервував спеціальною присадкою американською якогось червона банка, не пам'ятаю назву. От. Ось так залеплене було десь 30% радіатора. Ну і що можна сказати? Тут, в принципі, все вийшло легко. Що тут? Знімається оцей патрубок повітряний, вон він лежить. Далі відкручується, ну, знімається патрубок один, патрубок другий на радіатор і оцей тонкий, він отут збоку. Тут все легко, на зажимах я отаким інструментом знімав, не знаю, як він правильно називається. Ну і що найскладніше для мене здавалося, там хтось розповідає, що треба відкручувати оцей іспаритель, сюди його знімати. Ну, як на мене, це дещо складно і може бути неприпустимо. Що я зробив? Щоб витащити оцей радіатор, треба спочатку зняти вентилятор. Вентилятор тут легко знімається, він кріпиться на двох болтах, тут і тут, на 10, і просто викручується, а нижні шліци воно знімається догори, там десь сантиметра півтора-два. Зняли і відклали його сюди в бік. І все. Більш нічого робити не треба, все дуже легко. Далі просто виймається окремо радіатор, а вентилятор залишається на місці. Тож користуйтеся.